Всім привіт! З вами Пуцвік у світі Майнкрафт. В цьому відео будемо розглядати одну із змін версії Майнкрафт один двадцять один сто. І так, вперед. Версії Майнкрафт один сто двадцять один сто нарешті виправлено ефекти телескопа у режимі перегляду від першої особи, через які раніше не отримували калібрування гами у яскравій візуалізації. Тепер давайте більш детально розглянемо, на яку відстань підзорна труба добре показує. Для цього я будую стовп з червоного дерева над аванпостом розбійників та відлетаю на відстань сто вісімдесят шість блоків. сто вісімдесят шість блоків. Я не бачу нічого, мабуть, взагалі. Відстань сто шістдесят шість блоків. Можна щось трошки помітити. Тепер відстань сто сорок дев'ять блоків. Оптична труба показує краще і більш-менш можна розібрати. Так, далі. Подивимось, що в нас буде на відстані сто двадцять сім блоків. Вже видно доволі добре. Я можу все розглядіти в телескоп. Також під водою можна непогано розглядати місцевість на невеликих відстанях. Дякую за увагу. З вами був Пуцвік у світі Майнкрафт.